Мої вітання, друзі. Накінець-то виповнилася моя дитяча мрія, токарний верстат. Яка мрія, такий верстат. Він саморобний. Як бачите, шильдочка показує, що це прибор для перевірки изделий на биение П Б М двісті. Так. Як бачите, перероблена частина деталей, я так розумію, рідна, перероблена на, на, на сверлильний патрон. Є ще центр, можна поміняти. Все працює. Ось в комплекті був електродвигун на сто десять вольт і з регулятором в комплекті. Я це все викинув, буду переробляти на електромоторчик від пральної машини. Поставлю плату регулювання скорості і з підтримкою потужності. І, можливо, ще поставлю тахометр. Приклею магніт, датчик індуктивності і десь моніторчик буде. Буду все чистити, фарбувати. Ну і слідуюче відео, я так думаю, вже буде в готовому вигляді. Все, всім па-па.